Продовжуємо розбирати вправи із комплексу шийної гімнастики, і ми ж зупинилися в попередньому відео на вправах, які виконуються верхи на м'ячі. Я, до речі, забув вам сказати, що все слід виконувати під свою улюблену музику. Ті, хто читали мою книжку, вони знають, що з музикою можна досягти куди кращих результатів, ніж без неї. До речі, мою книжку можна замовити за посиланням в описі цього відео. Доступна вже як і друкована, так і електронна і аудіоверсія. Коштує сто сорок дев'ять гривень електронна та аудіо. Продовжуємо. Значить, початкове положення: руки на колінах, корпус прямий. І ось ми приводимо підборіддя до лівого плеча, повертаємося вправо і вверх. Ось так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я от виконую і вже сам відчуваю, наскільки в мене краще і краще стає кровообіг. Далі ось така вправа. Підносимо руки догори і починаємо рухати корпус вперед, ніби ми о, великий Шамбала! Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Уявляємо, ніби ми тримаємо в руках іще один фітбол. От, до речі, треба буде спробувати. От бачите, я вже придумав нову вправу. Далі починаємо, ось так, так робимо, долоня до долоні. І ніби ми йоги, ось так ось над головою даємо зусилля в долоні. І повертаємо голову вліво і фіксуємо, і рахуємо до десяти. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І так само в інший бік. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Не забуваємо перепочити після кожної вправи. Ну, якщо я буду вам так показувати, то ви втомитесь так дивитися. Далі, ось, відповідно, яка рука, туди і голову. Ось права рука на ліве плече, голову тягнемо сюди. І рахуємо до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер в протилежний бік. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі ось така вправа. Починаємо тиснути, демонструвати третій закон Ньютона, коли дія дорівнює протидії. Ми тиснемо долонею в скроню, а скронею тиснемо в долоню. В підсумку залишаємося нерухомими, але при цьому і неймовірним зусиллям. І ось так. І рахуємо до десяти про себе або вголос. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А потім беремо правою рукою і тягнемо оці м'язи, які тільки що так сильно працювали, ми їх розтягнемо, щоб привести все у рівновагу. І так само рахуємо до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перепочили і так само права рука до правої скроні і тиснемо. <clears throat> Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так само. Тепер ці м'язи нам треба розтягти, щоб вони розслабились і все було добре. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі беремо долоні, притуляємо їх до лоба і починаємо так само демонструвати третій закон Ньютона, коли дія дорівнює протидії. А всі пам'ятають третій закон Ньютона? Якщо ні, то перечитайте. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер руки в замок. І так як ми тиснули вперед, точно так же ми тягнемо голову назад, а руками урівноважуємо, щоб дія дорівнювала протидії. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну ось, в принципі, ми розібрали вправи на фітболі. Далі в наступному відео ми розберемо, вже перейдемо на килимок. І тим вже і завершимо цей комплекс вправ. Дуже класна штука. От я тільки що виконав це все. І я от відчуваю, як у цьому всьому відділі у мене ну, набагато кращий і кровообіг, і загальне самопочуття. Так що всім рекомендую, але не забудьте порадитися зі своїм лікарем, тому що коли ми робимо так, у мене до третього року після інсульту могли бути запаморочення. Так що будемо обережні, радьтеся з лікарями. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалося і ви це все знаходите корисним, не забудьте поставити вподобайки, поділитися моїм відео, щоб воно ширилось, ширилось, ширилось. А й саме головне, ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.